В 10-й Сакській авіаційній бригаді пройшло командно-штабне тренування. Керівний склад частини відшліфовував навички управління підрозділами, а льотні екіпажі набували досвіду під час тренувальних польотів.
У штабі бригади кипить напружена робота. Відділ оперативного планування вивчає обстановку на картах, ухвалює рішення щодо управління підрозділами. Здається, що це комп'ютерна гра. Насправді, саме так льотчики морської авіації навчаються захищати нашу державу. Основною метою тренувань є злагодження підрозділів в повітрі.
Были, конечно, проблемы с поставлением керосина, но эта проблема потихоньку решается уже в этом году лучше стало.
Капітан Віталій Тельних розповів, що під час проведення занять два льотчики вперше здійснили самостійні польоти на К-27.
Выполняются смены, летает Ан-26, Б-12, К-27. Ну, на вертолетах сегодня два летчика вылетают тренировочно, вот один уже вылетел. Сейчас здоровый контрольный полет, и потом у него самостоятельный полет, как говорится.
Капітан Микола Плескач віднедавна служить у Новофедорівці. Перед юнаком стояло завдання за короткий термін опанувати вертоліт морської авіації. Після перенавчання в Миколаєві це його перший самостійний політ.
Вертолет К-27 является боевым вертолетом, поэтому в плане управления техники пилотирования он, конечно, отличается от вертолета Ми-8. На нем мне есть необходимый другой уровень подготовки, который я проходил при переучивании в городе Николаев.
У Сакській морській авіаційній бригаді завдяки своєчасному надходженню палива є можливість не лише підтримувати належну форму досвідчених пілотів, а й фахово готувати молодих спеціалістів.